Як повинен діяти адвокат, якщо до нього звертаються про розірвання шлюбу, про поділ майна подружжя, один і інший з подружжя? Давайте з'ясовувати з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. У мене була ситуація, коли дружина звернулася до нас за консультацією щодо поділу майна подружжя, щодо розірвання шлюбу і, відповідно, наслідків, які виникають у зв'язку з цими діями. Натомість, після укладення договору про супровід до нас звернувся ще і чоловік, теж з тими самими питаннями. Перед консультацією ми з'ясували, що це одне подружжя, і ми не можемо супроводжувати чоловіка щодо його питань. Консультацію не провели, відповідно відмовили, попередивши про те, що вже укладений договір із його дружиною. Тому для того, аби не потрапити в халепу, аби у вас не виник конфлікт інтересів, заздалегідь піклуйтеся про з'ясування того, хто до вас прийде на консультацію та з яким питанням буде звертатись. З індивідуальними питаннями різного юридичного характеру можете звертатись чи записуватися за телефоном або у приватні повідомлення.